Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Дніпро» Олександром Бобкіним. Як оцінюєте роботу своєї команди сьогодні? Чого не вистачило для перемоги? Які були помилки?
Майстерності не вистачило. Тільки майстерності.
Швидко забили в першому періоді, але, на жаль, швидко пропустили в третьому. Чому спав темп гри?
Там є питання до е, дисципліни ігрової.
Е, Дійсно, сьогодні дуже емоційна була гра, навіть з травмуваннями. На вашу думку, чому з цим суперником така зустріч сьогодні?
Я так скажу вам, що у нас у, з кожним суперником такі зустрічі, якщо так подивитися.
Які помилки треба виправляти? Тобто ви вже знаєте і це в роздягальні, так?
Так, будемо працювати.
Дуже дякую вам. Поряд зі мною головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. З перемогою вас! Як оцінюєте роботу своєї команди сьогодні?
Ну, дуже тяжка гра була сьогодні. Дога- до- е, багато було вилучень у нас. Хлопці тільки, хоті, е, тільки хотіли перемоги і проявляли характер, ну, десь себе не здержували. І були вилучення, які нам були не потрібні. Но хочу подякувати хлопцям за їхню гру, за їхню самовіддачу, за їхню е, волю к е, перемоги і за їхню, за їхню <clears throat> таку мужність, яку вони сьогодні проявили.
Дійсно, швидко пропустили, але надалі зібрались. Як вам вдалося налаштувати хлопців?
Е, начало гри було дуже неспокійно, пропустили е, дві шайби, но швидко зібралися і закинули сразу дві шайби у ворота суперника. І потрохи-потрохи е, довели гру до перемоги.
Наступний матч з берсерками вже за декілька днів. Як будете тренуватися, налаштовуватись, щоб встановити сили?
Відпочинемо, потренуємось і будемо грати свій хокей з барсетками.
Дуже дякую, з перемогою ще раз.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.